Три, ялиночка, світи! Давайте поплескаємо нашій ялиночці.
Запалити новорічну ялинку, відвідати резиденцію Санта-Клауса та отримати солодкі подарунки. Саме задля цього у Палаці культури «Південний» зібралися сотня багатодітних сімей Інгулецького району. Родина Грицай – одна із них. Пані Марина виховує двох синів 13 та 3 років та шестирічну доньку. Багатодітна мама каже, однією з головних новорічних традицій для її родини вже давно стали посиденьки у колі рідних, що, на думку містянки, залишить у малечі теплі спогади про свято Нового року.
Емоційний стан дітей – це найголовніше. Коли щаслива дитина, щаслива родина, і ми всі разом щасливі. Діти не повинні знати, що таке війна, що такі біди. Коли дитина сильно за все переживає, це сказується і на їхньому емоційному стані, і на їхніх радощах. Вони швидше дорослішають. А все ж таки хочеться, щоб діти були маленькими якнайдовше.
У розважальній програмі для дітлахів залучили чи не всі творчі колективи згаданого палацу культури. Зокрема, до малечі завітали казкові герої, як от тендітні сніжинки, казкові ельфи, міс Санта та, звичайно ж, Святий Миколай. Разом з ними маленькі криворіжці співали пісні, танцювали та відгадували загадки. Одним словом, були безтурботними та щасливими, якими повинні бути всі дітлахи України. Під час розважальної програми малечі показали казку під назвою «Чари зимового лісу», в якій приміряли ролі 10 акторів-аматорів. Схожі ранкові зустрічі для маленьких криворіжців району митці Палацу культури проводили щороку до повномасштабного вторгнення окупаційних військ. Утім, за словами очільниці творчого осередку, країна-терористка не зруйнує свято для малечі. Відтак івенти для дітлахів проводитимуть до 6 січня.
Цей нелегкий для всієї нашої країни час, а війна торкнулася кожного з нас, кожну сім'ю, кожного українця, і особливо такі наші діточки, які вразливі такі дуже. Ми хочемо підтримати і подарувати їм, як би не було важко, які б не були зараз часи, новорічне свято, новорічне диво.
Казкова програма «Чари зимового лісу» у ПК «Південний» проводиться у рамках новорічного марафону заходів для дітлахів нашого міста. У закладах культури, які мають затверджені за усіма стандартами укриття, вже відбулося 83 таких символічних свята, а малечі вручено понад 20 тисяч подарунків.
З урахуванням всіх норм безпеки, це зараз дуже важливо, ми проводимо такі утренники, да? Зустріч Нового року. Це проводиться в ДК в наших, в театрах, в школах.
32 тисячі там з лишнім дітей будуть на утренниках, отримують подарунки від міста. Ми намагаємось все зробити, щоб діти наші відчували, ну, що є дитинство.
Відтак, з 6 грудня по 7 січня у Кривому Розі заплановано проведення понад сотню новорічних івентів для маленьких криворіжців. Серед них діти військовослужбовців, батьки яких поранені, полонені, безвісти зниклі, малеча з особливими потребами, обдаровані діти, діти-сироти, юні криворіжці з багатодітних сімей, дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей, діти з числа нових криворіжців. Відтак дітлахи матимуть змогу відчути атмосферу справжнього свята, а війна не скасує безтурботне дитинство криворізької малечі. Антон Чекель, Максим Маршов, Перший міський.